Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні задаємо старовинну страву. Називається засипана капуста. Це дуже смачно та ситно, як і полюбляли наші пращури. До того ж без неї не обходилося ні єдине весілля, адже засипану капусту вважали святковою стравою. Отже, для приготування цієї страви беремо 1 кг кислої капусти. Якщо вона дуже кисла, то замочуємо на цілу ніч. Якщо ні, то достатньо 2 годин. Далі капусту треба гарно порізати. Я відділила половину і поклала у каструлю. А зверху будемо викладати свинячі реберця 800 грамів. Не обов'язково брати стільки ж, можна менше, а можна і не реберця, а шматок м'яса чи тушонки. Для пісної страви підійдуть гриби, тобто є багато варіантів. Зверху викладаємо другу половину капусти, а потім виливаємо на неї приблизно 2 літри холодної води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 1-2 години. При змішуванні у результаті капуста і реберця повинні бути м'якими. Засипану капусту досі готують на свята у Західній Україні. До неї обов'язково додають пшоно та шкварки. Отже, тушкуємо страву до готовності під кришкою, а після цього витягаємо з м'яса кісточки та нарізаємо м'якоть кубиками. Далі капусту перемішуємо. Пшоно у кількості 200 грамів я промила у 5 водах, а зараз заливаю укропом на 15 хвилин. Після цього воду зливаю і пшоно висипаємо до капусти з м'ясом, тільки по версі, не перемішуючи. Знову накриваємо капусту кришкою і тушкуємо страву біля 25 хвилин до готовності пшона. Тим часом на розігріту пательню висипаємо 400 грамів шматочків грудинки з м'ясом та салом і робимо з них шкварки. Підсмажуємо до золотистого кольору. Після цього висипаємо шкварки у миску. І на тій же пательні смажимо 3 великих нарізаних цибулини.
Настав час робити заливку. Беремо одне яйце, розмішуємо його вінчиком, виливаємо у миску з борошном 2-3 столових ложки. Доливаємо частинами 150 мл холодної води. Все перемішуємо до відсутності грудочок. Тоді додаємо 250-300 грамів сметани, краще домашньої. Всипаємо пів чайної ложки солі. Все перемішуємо і заливка готова. Ось вже 25 хвилин пройшло, пшоно повністю приготовилося. Не забувайте, що тушкувати капусту з пшоном потрібно на дуже повільному вогні. Заливаємо все сметаною заливкою, засмажкою і перемішуємо. Пам'ятайте, що цибулі у цьому випадку багато не буває. Все гарно міксуємо, печемо і варимо на повільному вогні ще 5 хвилин. Частину шкварок я залишила і буду висипати їх безпосередньо у порційну тарілку на засипану капусту. Повірте, це дуже смачно. Мабуть, тому ця старовинна українська страва дійшла аж до наших днів. Приготуйте обов'язково таку страву найближчими днями. Рекомендую підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб кожного разу бачити нові відеорецепти. Діліться у коментарях своїми враженнями від цієї страви. Сподіваюся, вона вам неодмінно сподобається. Смачного та продуктивного вам дня!